Привіт, малята! Сьогоднішню нашу зустріч з вами я проведу не сама, а зі своїм найулюбленішим домашнім питомцем, зі своїм комочком щастя. Знайомтесь, це мій кіт Лучик. Він завжди поряд, поряд, коли мені радісно і коли мені сумно, коли мені тривожно і коли мені самотньо. Він дарує мені свою любов, щирість і ласку. Він моє джерело натхнення. Багато хто з нас вимушено виїхав зі своїх домівок до інших міст, стран і залишили своїх тваринок на призволяще. Ці бідні, голодні кинуті тварини блукають вулицями міста і шукають тепла, турботи і любові. Дякуючи волонтерським центрам, притулкам для тварин і небайдужим людям, ці пухнастики отримають частинку турботи. І ми з вами не повинні стояти осторонь і теж можемо долучитися до доброї справи. Бо тваринки не просто іграшки або забави, а живі істоти, які потребують піклування і любові. Нагодуйте біля свого будинку якусь тваринку, покажіть приклад іншим людям. А чи знаєте ви, діти, що люблять тварини? Зараз ми це і перевіримо. Виберіть один або два смаколика, чим би ви пригостили певну тваринку. Кінь. Пташка. Кіт. Хом'як. Собака. Молодці! Гадаю, ви всі гарно впорались. Світ може змінитися на краще, якщо ми з вами будемо долучатися до добрих справ. Ми не в силах змінити долю всіх безпритульних тварин, але зможемо подарувати частинку тепла і любові, а може, навіть шанс на нове життя.
Сьогодні ми з Лучиком можемо вам сказати па-па і сподіваємось, що ви скористаєтесь нашими порадами. Бережіть себе, не будьте байдужими до інших.